Герой-рятівник завжди поруч. Відтепер бійці МНС будуть ще ближчими до мешканців Бердичівського району. Нещодавно у Слободищі відкрили пункт місцевої пожежної охорони. Він перший на Бердичівщині і сьомий в області.
Згідно статистики, найбільше пожеж виникає саме в сільській місцевості, які віддалені від основних пожежних частин, які, як правило, розташовані в районних центрах. Наслідки від пожеж жахливі. Це, згідно статистики, найбільші збитки саме в сільській місцевості і найбільше загиблих від пожеж також в сільській місцевості. Тому було прийнято рішення органів місцевого самоврядування про створення місцевої пожежної частини саме в Слободищі.
Колись, коли існували ще колгоспи, то в трьох самих віддалених селах району існували такі малі пожежні охорони. Це Слободище, Райгородок і Старий Солотвин. Після розвалу колгоспів було призупинено діяльність таких малих пожежних охорон. Неодноразово на протязі десятиліття останнього виникала така ідея відновити роботу таких малих пожежних охорон. Ідеї виникали, але до впровадження вони не доходили. В минулому році ми, керівництво адміністрації, прийняли таке рішення почати цю роботу, відновити цю роботу. І ось сьогодні ми бачимо вже перший такий об'єкт відкритий.
Приміщення у селі були. Збереглась навіть автівка колишнього пункту. Пожежний ЗІЛ надали МНСники. З ремонтом будівлі допомагали місцеві підприємці, селяни та вогнеборці СДПЧ-9.
Завдяки активній участі Бердичівського районного відділу МНС, завдяки органам місцевого самоврядування все-таки знайшли можливість, кошти провести ремонт в приміщеннях пожежного депо. Було відремонтовано пожежну машину, укомплектовано необхідним пожежно-технічним обладнанням.
У розпорядженні новоспечених пожежних буде автомобіль, гараж, кімната для відпочинку тощо. Гості подарували майбутнім вогнеборцям ще й мобільний телефон та комплект сучасного захисного одягу. Команду рятувальників набиратимуть з місцевого населення. Поки що захищати односельців від вогню зголосилися троє сміливців. Усі пройдуть спеціальне навчання.
Срочну службу служив в пожарній частині. Ну, так і тут в селі вже, кажуть, організувалися ця пожарна, то вже прийшов сюди.
А пожежна охорона вам в селі особисто потрібна?
Звісно. Потрібно, як же ж. Всяке случається. Це ж безпека людей, жнива.
Ми будемо, напевно, ще пару людей брати, тому що машина здорова, село здорове, і чергування буде йти по два чоловіки кожні сутки. Вона буде фінансуватись місцевого пожежного, з місцевого бюджету трьох сільських рад. Ми так плануємо. Ну і при допомозі, звісно, голови районної державної адміністрації, адміністрації районної ради. Я думаю, що ми над цим питанням будемо працювати.
І наші пожежники будуть фінансуватися.
Серед присутніх на відкритті місцевої пожежної охорони були сільські голови сусідніх сіл, адже слободищенські вогнеборці будуть виїздити і на район, а також гості з області.
Ми відкриваємо пожежну частину. Це говорить про те, що життя відновлюється і життя повертається до нормального життя. Ми всі повертаємось. Хотів би пожежникам побажати, тут бажали, щоб вони добре спали. <laughs> Але я думаю, що хай сплять жителі, а вони повинні чергувати.
Чи не найбільше за усіх раділи відкриттю селяни. Раніше, кажуть, їм неодноразово доводилось потерпати від вогню.
2 роки назад взимку була пожежа, і хата згоріла повністю вщент до самого фундаменту. Пострадали дуже люди, всі меблі, все погоріло. А, на жаль, що в нас не було пожарної машини, а поки приїхали з Бердичева, вже було запізно. І ми дуже вдячні і керівництву, і райдержадміністрації, і голові сільської ради, що подбали і що в нас відкривається пожарна частина. Тому що в нас село велике і дуже розкидане. А пожежі трапляються. Так, трапляються.
Тепер ви будете сподіватися, почуватися більш захищено.
Да. Ми будемо більш захищені, і ми вдячні всім, і надіємося, що в нас вже таких казусів, даже може, можливо, щось і виникне. Вчасно приїде машина і зможе людям допомогти.
Слободищенська місцева пожежна охорона має полегшити роботу бердичівському підрозділу МНС. Село – одне з найвіддаленіших від міста, а під час гасіння пожежі, як відомо, відлік іде на секунди.
А час прибуття на пожежу в село треба хвилин 20, наприклад, в залежності від дороги, в залежності від таких погодних умов. За цей період часу цей сарай там чи хатина, яка все може згоріти. Але коли вже відкрили в селі Слободище місцеву пожежну охорону, є свій автомобіль, є люди, які в ньому будуть працювати. Вони раніше виїжджають і на першому етапі можуть стримати вогонь. Тобто можна врятувати буде і дом, і другі будівлі, які є на території цього господарства.
Районна влада має намір продовжувати роботу із відновлення місцевих пожежних пунктів, тому що на кону добробут і життя людей. Ну а тим, хто усе це має захищати, присутні побажали сухих рукавів та більше сну, аніж праці. І нехай якщо і палає, то лише у серці і від кохання.
Люди казали на той, хто кохається, той, хто кохається, з полум'я грається. А ми кохалися, не спопелилися, а ми любилися і ще хотілося.